У цьому уроці ми розглянемо змінні. Змінні дозволяють нам робити інформацію доступною для тегів і тригерів, які ми використовуємо в Google Tag Manager. То що ж таке змінні? Ви можете уявити змінні як заповнювачі для інформації. Потім ми можемо використовувати інформацію зі змінної в тегах і тригерах. Як ми побачимо за мить, у Google Tag Manager є вбудовані змінні, які ми можемо використовувати, а також ми можемо створювати власні або користувацькі змінні. Змінні позначаються як назва змінної у фігурних дужках. Тож, коли ви бачите це в Google Tag Manager, ви знаєте, що це змінна і що вона містить інформацію. Ми можемо використовувати вбудовані змінні, щоб отримувати часто використовану інформацію для наших тегів і тригерів. Нам потрібно увімкнути ті, які ми хочемо використовувати у нашому контейнері. Змінна позначається фігурними дужками навколо її назви. Зліва ми можемо побачити чотири приклади змінних. Інформація, що міститься у змінній, може бути будь-якою, яку ми захочемо, але давайте розглянемо ці приклади. Перша змінна – це U R L сторінки, і ця змінна містить повну адресу сторінки, яку хтось переглядає. Тут ми можемо побачити повний U R L сторінки на нашому демонстраційному сайті. Друга змінна – це ідентифікатор контейнера з Google Tag Manager. Далі є змінна, яка містить наш ідентифікатор відстеження Google Analytics. Це дозволяє нам використовувати один і той самий ідентифікатор відстеження у кількох тегах без необхідності вводити його для кожного окремого тегу. І нарешті є змінна, яка містить поштовий індекс, введений користувачем на нашому сайті. Це приклад змінної, визначеної користувачем. Ми можемо використовувати ці власні змінні, щоб передавати нашу власну інформацію до Google Tag Manager. Отже, це всі приклади змінних. Всі вони містять різні частини інформації, які ми можемо використовувати з нашими тегами та тригерами. Ми можемо переглянути вбудовані змінні, вибравши «Змінні», і у верхній частині вікна побачимо деякі вбудовані змінні, які вже увімкнені для нашого контейнера. Ми бачимо подію, ім'я хоста сторінки, шлях сторінки, U R L сторінки та реферер. Тепер натиснемо «Налаштувати» у верхній частині вікна, щоб переглянути всі вбудовані змінні. Тепер ми бачимо список усіх вбудованих змінних праворуч. Існують різні типи змінних, які ми можемо використовувати. Щоб увімкнути вбудовану змінну, достатньо поставити галочку, і ця змінна буде доступна для нашого контейнера. Рекомендується вмикати лише ті змінні, які вам потрібні, тож коли нам знадобиться якась змінна, ми можемо повернутися і увімкнути її, а також можемо вимкнути будь-які вбудовані змінні, які не використовуємо.
Давайте розглянемо різні категорії вбудованих змінних. Змінні сторінки стосуються всіх сторінок вашого сайту. Як ми вже бачили, U R L сторінки – це повна адреса сторінки. Ім'я хоста сторінки – це домен вашого сайту. Шлях сторінки – це все, що йде після домену, тобто конкретна сторінка. А реферер – це повний U R L попередньої сторінки, з якої користувач перейшов на поточну сторінку, яку він переглядає. Утиліти можна використовувати для технічних потреб. Наприклад, ви можете передати поточну версію контейнера в Google Analytics, щоб зрозуміти, чи впливають зміни в Google Tag Manager на ваші дані в Google Analytics. Ви також можете отримати доступ до деталей із Data Layer і згенерувати випадкове число. Помилки – це змінні, які стосуються JavaScript помилок, що виникають на нашому сайті. Їх можна надсилати до Google Tag Manager і використовувати для обробки помилок. Тут вам потрібно буде переглянути звіти Google Tag Manager у консолі налагодження. Цю інформацію можна використати для отримання більш детальної інформації про браузери, які використовуються, місця виникнення помилок і для покращення сайту. Кліки стосуються всього, на що люди натискають на вашому сайті. Ви можете визначити посилання, на яке натиснули, елемент, по якому клікнули, I D елемента, клас елемента тощо. Наприклад, якщо ви хочете відстежити, чи натискають люди на певне посилання або рекламний банер на вашому сайті, ви можете використати змінну кліку для фіксації цих деталей. Змінні форми працюють подібним чином. Якщо хтось надсилає форму, Google Tag Manager надасть відомості про відправлену форму. Форма має U R L для відправки, клас і I D. У Google Tag Manager також доступні змінні історії. Це корисно у випадку Ajax додатки. Це веб-додаток, який ви створили, де всі взаємодії відбуваються на одній сторінці. Користувач проходить через різні функції в додатку. Він бачить різні екрани, форми та сторінки всередині цього додатку, а не під час завантаження сторінки. Існують способи, за допомогою яких ви можете повідомити Google Tag Manager про стан додатку. Наприклад, у Ajax додатку, де може бути процес реєстрації, коли хтось доходить до екрану подяки, навіть якщо це не окрема сторінка, а та ж сама U R L-адреса, ми можемо використати інформацію про навігацію користувача як спосіб повідомити Google Tag Manager, коли запускати певний тег, наприклад, коли користувач успішно завершив процес реєстрації. У такому випадку ви захочете запустити тег конверсії. Відео містять змінні, такі як назва відео, тривалість відео, U R L-адреса відео тощо. Кожна з цих змінних витягує інформацію про вбудовані відео YouTube на вашому сайті та надсилає її до Google Tag Manager. Цю інформацію потім можна використати для налаштування відстеження відео в Google Analytics. Прокручування містить змінні глибини прокручування та напрямку прокручування.
Їх можна використовувати для збору інформації про те, як люди взаємодіють із сторінкою. Наприклад, ми можемо використовувати ці змінні, щоб відстежувати, чи прокручують люди сторінку вниз і чи переглядають вони двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять або сто відсотків сторінки. Змінні видимості дозволяють зрозуміти, чи з'являється елемент вашого сайту у вікні браузера користувача. Наприклад, ви можете відстежувати, чи принаймні половина рекламного банера видима, коли хтось переглядає сторінку вашого сайту. Тепер, коли ми розглянули типи вбудованих змінних, важливо зрозуміти, де змінні можна використовувати в Google Tag Manager. По-перше, змінні можуть передавати інформацію тегам. Наприклад, якщо у нас є тег Google Analytics, ми можемо передати інформацію про товари, які хтось придбав, у Google Analytics. Ви також можете використовувати змінні з тригерами. Саме тут ми використовуємо інформацію зі змінної, щоб вирішити, чи має спрацьовувати тег. Наприклад, якщо хтось натискає на синю кнопку, ми можемо вибрати спрацювання тега. Ви також можете поєднувати змінні між собою. Можливо, щоб одна змінна отримувала інформацію з іншої змінної та об'єднувала цю інформацію. Ось приклад використання вбудованої змінної всередині тега Google Analytics. Ми використовуємо змінну порогу глибини прокрутки, і це дозволяє нам відстежувати, як люди прокручують сторінки нашого сайту. Вбудована змінна автоматично надає інформацію про відсоток прокручування сторінки користувачами. Наприклад, ми можемо використати це, щоб надсилати дані до Google Analytics для користувачів, які прокрутили двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків і сто відсотків сторінки. Як ми вже бачили, змінні – це частина інформації, які ми можемо використовувати у наших тегах і тригерах. Наприклад, ми можемо використовувати їх для надсилання інформації до Google Analytics, а також для визначення, чи має тег спрацювати. І ми розглянули вбудовані змінні, які можна використовувати у Google Tag Manager.